Чи ходить е, ваша дитина на якусь спортивну секцію та на яку?
Так, ходить на футбол, футболист на Гагаріна, і ходить в басейн на Шевченка, Аквалуна.
Е, сам обирав, щось просив, чи ви самі обрали?
Ну, він же хлопчик, то, звісно, йому подобається футбол, то він туди з задоволенням і ходить. Е, Басейн ми обрали, але йому подобається вода, тому так і ходить.
Ходить а, акробатичний черлідинг і гімнастика у нас.
Супер. А сама захотіла чи.
Ну, я при... запропонувала, вона захотіла, їй подобається.
Спортивну секцію ми зараз не відвідуємо, але ми записались на гімнастику, логопед, садочок. Поки що ні, але це все в планах, плануємо обов'язково.
Відвідують спортивну секцію теквондо. Вони ще до, до війни відвідували, зараз відвідують.
В басейн ходить.
Ага, а скільки вже ходить?
Ходить вже три місяці.
Супер, йому подобається чи самі?
Дуже подобається.
Ви самі обрали, для чого йому такий?
Е, бо я хочу, щоб він був плавець, щоб в нього була гарна фігура, щоб він гарно виглядав.